Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! У цьому відео буду розповідати вам про наступний етап кам'яної доби – це мезоліт. Що таке мезоліт? Мезоліт – це епоха, яка була між палеолітом і неолітом. Крім свого терміна, епоха має інші назви – середньокам'яний вік, епіопалеоліт, голоценовий палеоліт. Якщо поглянути на таблицю різних епох, можна помітити, що відносно інших епох мезоліт – нетривала ера. Загальна характеристика і основні риси мезоліту. Мезоліт – це ера, яка наступила після льодовикового періоду, а точніше після настання глобального потепління і танення льодовиків. Клімат у цей період уже був теплим. Через танення льодовиків кількість води збільшилася. Разом з тим змінилася і поверхня землі первісного світу. Природні умови епохи мезоліту. Під час мезоліту відбулися наступні зміни в природі. Перше. Сформувались нові зони в природі. Тундра на півночі. В південних широтах утворилися широколисті хвойні ліси. Друге. З'явились нові види рослин. Третє. Устаткувалися знайомі усім сучасним людям обриси або види річок, озер і морів на карті. Третє. Вимерли холодолюбні тварини. Це мамонти, вівцебики, шерстисті носороги. Однак з'явилися безліч інших різноманітних тварин. Це вовки, олені, ведмеді, зайці, бобри, лисиці і лосі. Господарство і побут людини. У пізній льодовиковий період, який припав на еру мезоліту, люди стали заселяти території, які звільнилися від льоду. В основному він розтанув. Саме у цей період люди заселили територію Кольського півострову і Далекого Сходу. Люди стали збиратися у більші племена, звані родовою громадою. Це допомагало більш успішно відбиватися від ворогів і добувати їжу. Поява нових видів рослинності, тварин і риб сприяло поширенню у людей полювання, рибальства та збиральництва. Саме в цей період зародилися нові види ремесел, змінилася вся культура господарювання людей. Людина удосконалила тактику ведення полювання. Тепер її проводили за допомогою метальних знарядь – це дротиків, стріл, списів. Численні археологічні знахідки, виявлені на стоянці первісних людей, які датують епоху мезоліту, підтверджують це. Люди стали жити у куренях, оскільки вели кочовий спосіб життя і часто пересувалися. Знаряддя праці в епоху мезоліту. Оскільки основним заняттям в епоху мезоліту було рибальство і полювання, необхідно було вдосконалити знаряддя праці. Численні фото знарядь праці епоху палеоліту і мезоліту, знайдені при розкопках, показують, як удосконалювалася техніка створення і обробку матеріалів. Однак саме в період мезоліту техніка створення знарядь з каменів досягли найвищого рівня. Знаряддя стали більш тонкими і гострими. Гострі пластини прикріплювалися наконечниками списів і стріл, щоб поліпшити полювання. У цю еру були придумані спеціальні знаряддя для обробки деревини – це сокира, струг, долота, тесла. Для обробки землі використовувалися перші мотики. Крім деревини, оброблялися кістки, роги тварин, з яких теж робилися наконечники для стріл. Для виготовлення знарядь матеріали і ресурси пилялися, свердлилися, шліфувалися і полірувалися. Мистецтво і культура середнього кам'яного віку. У цю епоху почало розвиватися духовне життя людей. Змінилися похоронні ритуали. Знайдено безліч археологічних пам'яток, що підтверджують це. Розвивалося образотворче мистецтво. Це наскальні малюнки, на яких зазвичай зображувалися сцени полювання. Малюнки стали більш барвистими, застосовувалися різні візерунки. Люди тепер зображувалися зі списами, луками і стрілами. Наскальні малюнки малювалися у своєрідних могилах похоронниках. Маленькі фігурки фантастичних істот люди створювали з кісток, рогів, дерев, зубів і різних яскравих каменів, серед яких були дорогоцінні камені. Ці фігурки кріпилися на деревах та інших високих місцях. Поховання проводилось недалеко від стоянок родових громад. Могила могла бути одиночною і парною. Поховання обкладувалися камінням і в них клалися фігурки, форми, створені з різних ресурсів. Трохи пізніше, в епоху мезоліту, ховати людей стали в спеціальних могильниках, де ховали всіх померлих з певної родової громади. Таке явище показує, що зв'язки в племені серед родичів стали змінюватися. З'явився культ предків. Дякую за те, що подивились моє відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо були якісь запитання, пишіть їх в коментах. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!